Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Новий учитель дуже відрізнявся від інших. Навіть великий хвастун Джим не міг перечити його методам. Після молитви вчителя учні пережили друге потрясіння.
Якщо ми з вами хочемо ладити, нам потрібні нові шкільні правила. Я хотів би, щоб ви самі встановили нові правила.
Джим був приголомшений. У них ніколи не було нічого подібного.
Не списувати.
Добре. Але правила мають силу лише за умов, що за порушення є певна кара.
Хто списує, той отримає 3 удари.
Так, у ті часи до учнів у школі застосовували фізичну кару. Вчитель написав крейдою на дошці це та інші правила. Кілька тижнів усе було добре. Але одного ранку вчитель увійшов у клас із сумним виразом обличчя.
Так, не розгортайте підручники. У мене є погана новина. Хтось порушив шкільні правила і вкрав у Джима бутерброд.
Всі зачаїли подих. Том, що сидів у першому ряді, пролепотів.
Це я. Я був дуже голодним і взяв. Пробачте.
Том був із бідної сім'ї і часто не мав їжі. Ніхто не хотів, щоб Том був покараний. Але вчитель мусив чинити за правилами.
Ви самі встановили правила. І винуватець повинен понести покарання. Інакше правила будуть весь час порушуватися. Томе, вийди вперед. Покарання за крадіжку 10 ударів.
Учитель узяв в руки палицю.
Постійте! Це був мій бутерброд. А я прощаю Тома.
Джиме, ти дуже добрий, але скасувати покарання неможливо.
Ну тоді покарайте мене замість Тома, а його полиште.
Гаразд. Це можна. Згідно з правилами, крадіжка карається 10 ударами. Але хто саме отримує ці удари, не вказується.
В той день всі учні класу стали свідками того, як невинна людина понесла покарання замість винуватця. З того часу Джим і Том стали приятелями. Всі уважно слухали розповідь учителя про те, як Ісус узяв на себе покарання за кожну людину в світі.
Страсна п'ятниця нагадує нам про те, що Ісус невинний і що Він був покараний замість нас. Ми всі порушили Божі правила. Тому Ісус добровільно взяв на себе покарання за нас. Він поніс на собі смертну кару, коли помер на хресті. Хто вірить в Нього, той отримає свободу і вічне життя. Пасха свідчить про те, що Ісус воскрес із мертвих і живий.
До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу kontakt-ru@storyfulchildren.org.